Цей бій – це історія про незламність. На ринг виходить Антон Калашніков на псевдо Тяпа. Йому двадцять чотири роки. Борець з духом і серцем. На жаль, інвалід другої групи після важких поранень. Прострелені ноги і спина не стали перешкодою для нього. Він іде на ринг, щоб довести усім: дух сильніший за тіло. Зустрічаємо Тяпа! Я вважаю, що Тяпа заслуговує на ваші оплески ще раз. Його суперник, двадцятирічний курсант, срібний призер Кубку головнокомандуючого Зе Се У, кандидат в майстри спорту з боксу, блискавичні серії ударів і холодний розрахунок. Ось його козирі. Зустрічаємо Максим Сергієнко.
Максим Сергієнко, срібний призер Кубку головнокомандувача, кандидат у майстри спорту з боксу. Серйозний суперник у Тяпа, Антон Калашніков. Саме так Тяпа його називають друзі. Був поранений, зараз демонструє характер і готовий показати яскравий бій.
Бійці готові? Судді готові? Час!
Час пішов. Так давно не відчували спортивної бійки, але тримає руки на захисті.
Ну що ж, починається поєдинок і так жваво хлопці розпочинають. Активно обмінюються джебами, і ось зіткнення в такому клінчі, мені здається, головою можна січку отримати дуже легко.
Так, Тяпа пробив по корпусу сильнішою рукою. Передньою рукою тримають. Хиляє головою, щоб не влучили.
Дістає лівою Тяпа, здається. Але у суперника руки довші.
Так. Так, трішечки пристрілявся. Хлопці підтримують, але треба руки тримати на захисті. Тяпа б'є, пробиває по корпусу.
Зал, зал підтримує Калашнікова. Ну, не зал, точніше, тут це на вулиці, не в залі. Е, так, глядачі підтримують, побратими підтримують.
Побратими, побратимчики.
Це, вочевидь, додає енергії сил, допомагає йти вперед.
Бійка продовжується. Ліва лівою рукою трішки зачепив молоду опозицію.
Давайте підтримаємо.
Є, б'ють хлопці потужно. Підтиснув його до шин і пробив комбінацію потужну Калашніков.
І клінч знову.
Натикається Тяпа на передню.
Я просто нагадаю, що Антон Калашніков, Тяпа, інвалід другої групи, ветеран.
Раунд.
І зараз боксує, от накульгуючи, повертається у свій кут. Але віддамо належне його характеру і волі до перемоги.
Рефері готовий? Бій!
Влучає Сергієнка.
Був невеликий обмін. Сміло йде вперед Калашніков і скорочує дистанцію. Сергієнко стійко тримає удар. Обидва бійця клинчуються, але не на довгий час. Обмін лівою сильнішою рукою. Так, Сергієнко трішки пробиває, так, поцілив у Тяпу.
З дистанції зустрічає Сергієнка.
Але руки на захисті треба тримати.
Але Тяпа летить вперед на характері все одно. Продовжує пресингувати.
Збиває так, валить його на гуму. Ліва на виході, права від Тяпи залетіла.
Двічка.
Пропустив так двоєчку.
Ще двійка.
Так, Сергієнко лівий збоку пробив, але Тяпа тримає удар міцно.
Виснажливий бій для обох. Сергієнко з дистанції цими двійками, звісно ж, дуже непогано зупиняє. Зараз по печінці намагався зловити суперника. Втім, Тяпа знову, знову е, наступає.
Сергієнко діє розумно, також бачить його помилки. Печінка. Другий раунд вже скінчується.
Тяпа правою рукою зараз дістає суперника.
Щитані хвилини. Так.
Раунд завершується.
Час.
Так, напружена бійка. Шш. Третій раунд.
Бій!
Починаємо. Обійнялися хлопці.
Ой, як починається активно раунд.
Пристрілка. Так. Хлопці б'ють потужно. Лівою і правою рукою.
Обмінялися ударами.
Так.
Джеб знову заходить.
Сергієнко, так. Тяпа пробив, але трішки пропустив. Підтримують побратимів та вболівальники Тяпу. Спецпідрозділ Кракен.
Давайте, давайте підтримуємо.
Підтримують оплесками хлопців.
З тяпаними пораненнями. Я взагалі не розумію, як це зараз відбувається.
Друга група поранена. І працюють. Б'є знизу Тяпа.
Так, Калашников боксує, ще раз нагадаємо, після поранення в спину. І е, зараз він, маючи інвалідність другої групи, такий поєдинок проходить. І третій раунд же. Нічого, крім поваги, хлопці не заслуговують, насправді.
Повага.
Ще зовсім трохи залишається.
Да, втомилися, третій раунд.
Он там підказує, ще тридцять секунд, вже й то менше.
З останніх сил б'ють. Бокові. Знизу. Передній поцілив.
Сергієнко грамотно на контратаках відбивається.
Давай, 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 давай!
Зараз клінч. Ну, от я сказав, що нічого крім поваги не заслуговують. І повагу заслуговують насправді, і гроші, і славу. І ось ці оплески теж заслуговують ці бійці.
Так, оплески хлопцям.
А у нас у цьому поєдинку, як ви вважаєте, хто здобув перемогу? У нас зараз нічия. Бійці, повага вам!
Нічия. Ну що ж, хороший результат. По-своєму справедливий.
Боєць першого корпусу ен ге у «Азов». Його шлях – шлях воїна, патріота, полоненого і героя. Звільнений з полону у квітні двадцять п'ятого року, він повернувся, щоб відродитися через спорт. Друг Лавруха, двадцять п'ять років. Зустрічаємо! Його суперник – боєць, тридцять один рік, боєць спецпідрозділу «Дозор», представник клубу «Октагон». Це буде бій, який запам'ятається надовго. Олександр Мамонтов. Бійці, ви готові? Рефері. І ми починаємо бій.
Перший раунд розпочався. Потиснули руки.
Обережно розпочинають бійці.
Не поспішають так бійці. Працюють на дистанції.
Шалені аудиторія, дуже активно підтримують вболівальники бійці.
Один одного бійці, так.
Бійців. Лавриненко зустрічає прямим свого суперника, підтискає Мамонтов.
Є, пробив знизу прямий.
По корпусу пробиває Лавриненко.
Мужня сила і характер. Це сьогодні у нас в нашому октагоні.
Лавриненко аперкотом намагався зустріти.
Так, підтримка, шалена підтримка бійців. Не поспішають бійці.
Лавриненко чергує удари по корпусу і в голову. Постійно, постійно на джебі тримає.
Передньої, так, джеб. Але там вже є кров. Або розбитий ніс, або є розсічення. Так, тримають руки на захисті хлопці.
Іде вперед. Вперед іде Мамонтов.
Так, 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 о, обмін.
Хороший обмін і Мамонтов зараз поцілив.
Обмін, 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 обмін. Боксерський. Так, і перший раунд так підходить к завершенню. Так.
Час.
Потужний перший раунд.
Дійсно цікавим був перший раунд.
Бійці готові?
Так, другий раунд розпочинається.
Раунд.
Добре з дистанції працює Лавриненко. Але вкладається в удари Мамонтов. Треба бути дуже і дуже обережним з ним.
Так, напружений поєдинок, всі дивляться і...
Ну, от одиночними ударами Лавриненко поки що, мені здається, перебоксовує суперника. Головне не потрапити під ось таку шалену атаку і під важкі удари Мамонтова.
Так, у бійців рівний досвід. І це ми бачимо. Так, рухаються бійці, ухиляються, ниряють і захищаються. Руки тримаються на захисті обидвих бійців.
О, так, пропустив потужний передній.
Пішов вперед Мамонтов, але там клінч.
Так, вболівають за Лавруху. І він ринувся вперед.
Лавриненко двійка класно пробиває. Опустив руки, так корпусом рухає, уходить від ударів.
Час.
Час спливає. Класний раунд. Ще раз зазначу, що робота Лавриненка на дистанції викликає повагу, безумовно.
Час.
Скандують хлопці Маріуполь і підтримують бійця.
Третій раунд. Мамонтов не встигає за Лавриненком, але тут, затиснувши, має шанси.
Так, трішечки пропустив.
Лавриненко у стійці шульги боксує. Вдало чергує одиночні атаки і короткі серії. А зараз поцілив Мамонтов, двічі поцілив, небезпечно.
Так, Лавруха трішечки, да, пропустив.
Закручує Лавриненко.
Напружений поєдинок. Хлопці втомилися. І один не відходить.
Ой-ой-ой, як жорстко зараз поцілив Мамонтов.
Так, пробив. Мамонтов ще пробив.
Прогавив цей удар Лавриненко.
Піддавлюють, піддавлюють, пропускає в бійці. Так.
Останні секунди бою.
Так, кінцов.
Лав... Мамонтов йде вперед.
Кінечна, кінцева. А йде вперед і б'є.
Влучає двійкою. Зміщується Лавриненко, відповідає.
Який кі...
десять секунд.
Є! Бійка продовжується.
Такі обміни наприкінці бою.
п'ять, чотири, три, два, один.
Все, все, час бою вичерпано.
Час!
Браво, браво бійцям!
У цьому і справді дуже-дуже видовищному, історичному двобої справжні чоловіки проявили свій характер, свою мужність. У цьому двобої у нас нічия.
Нічия. Ну що ж, дякую бійцям. Обидва заслуговують е, всього найкращого. Дякуємо, дякуємо нашим героям.
Повага бійцям.